Слава Україні! Шановне товариство, хочу обговорити досить важливу тему в цей прекрасний осінній день в одному з найпрекрасніших місць нашої громади в Синицькому парку, біля його родзинки арочного мосту. Хочеться обговорити тему його спасіння. Ми реагуємо на звернення громадян і самі бачимо, в якому стані знаходиться даний арочний міст, який вже за своїм віком, що має більше 200 років, за свою історію, фактично має аварійний стан. Ми віддали данину паркові, і сьогодні ті аварійні дерева, які ми використовуємо для наших шкіл і садочків, виконують свою функцію, але залишається найважливіше завдання. Окрасою і головним місцем для Синицького парку є все-таки міст. Погода, рослинність, час зробив свою роботу, і ми можемо втратити його як функціональний міст, тому що як мінімум два звода фактично зараз в стадії руйнування. Але ми не маємо забути, що це не просто міст, це пам'ятка архітектури національного значення і внесений в перелік пам'яток України. В цілому це парковий ансамбль з архітектурними двома спорудами, які збережені, це сам міст і паркан. Для того, щоб поставити питання про реставрацію мосту, спочатку необхідно виконати топогеодезичне знімання всього парку, а це немаленька площа, і цей проект може вартувати близько 350 тисяч. Потім необхідно розробити наукове обґрунтування для цілого парка, розділити хоча б на окремі будівлі, які існують на території, ті, що втрачені, ті, що сьогодні існують. Потім необхідно буде розробити саму ПКД, в яку, напевне, буде включено дуже багато спеціалістів, тому що реставрація – це досить складна процедура. І сьогодні наша держава і ми маємо надсерйозну проблему – це війна. Сьогодні саме село Синиця має такі гострі проблеми, як дорога, як спортивний зал. Сьогодні перед громадою стоїть багато завдань, як реабілітація, наша центральна районна лікарня та пошкоджені об'єкти. Ми маємо визначатися, чи починати витрачати кошти на проектну документацію, тому що вона йде поетапно, і це не буде виконано за 1 чи 2 роки. Чи все-таки можливо визначитися з іншими пріоритетами, і якщо Все-таки ми втратимо частину цього мосту, може, будуть кращі часи, і ми будемо його ремонтувати, відбудовувати. В світі багато пам'яток архітектури зникли, як Колізей, який наполовину зруйнований, але половина існує, та багато інших прикладів. Але це тема для обговорення. І вона досить важлива, досить значуща, і ми маємо сказати, що маємо таку гостру проблему. А рішення будемо приймати разом і виважено. Слава Україні!